Протягом березня тестовий період розпочинає новий оператор, що встановлює валідатори у тролейбусах. До 1 лютого основним оператором була компанія «Герц», тож було оголошено тендер. У конкурсі взяла участь луцька компанія «Сіті Карт», де і перемогла, показавши свої переваги.
Серед плюсів, які я хочу відзначити, перш за все, це валідатори нового типу, нового класу, валідатори, які приймають не лише електронний квиток, а валідатори, які приймають і дебетну кредитну картку, яка має функцію оплати з чіпом. Валідатори приймають безпосередньо електронний квиток старого типу. Валідатори будуть приймати електронні квитки нового типу, які можна буде купити. Сьогодні це буде вам продемонстровано. А також позитивним моментом є це можливість оплати телефоном.
Під час тестового періоду попередні методи оплати зберігаються. Це готівка та QR-код. Також у місті будуть розташовані термінали нового оператора. Їх буде 25. Через них можна поповнити картку або ж придбати нову. Ціна однієї – 80 гривень. Ще із наявних зручностей є мобільний додаток.
Створений особистий кабінет. Що означає особистий кабінет? Тобто користувач, власник транспортних карток або транспортних QR-ів, матиме змогу не лише побачити виписку по використанню, по поповненню своїх квитків. Він так само буде мати доступ до місцеположення транспорту, до розкладів руху, буде бачити так само зупиночки міста, всі маршрути міста з проляганням на карті і в табличному вигляді. Тобто поєднуються дві системи в особистому кабінеті, і людина як пасажир буде самостійно оперувати цими питаннями.
Після пробного періоду можливість оплачувати готівкою зникне. І якщо тестовий місяць пройде без ускладнень, валідатори встановлюватимуть як і в автобусах, так і в приватних маршрутках. Що ж робити, якщо залишились кошти на карті від попереднього оператора? У місті є 8 пунктів, куди можна прийти, залишити заяву і вам кошти повернуть. Це можна зробити в будь-який час, навіть через рік. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».